Серія відео про цикли життя. Друга частина. В 29-30 років повернення Сатурна. Це момент, коли життя наче ставить перед тобою дзеркало. І все, що ти будував до цього, освіта, робота, стосунки, цілі, раптом перевіряються на справжність. Взагалі, Сатурн – це планета структури, відповідальності та зрілості. І коли він повертається, от у цей період, це момент, коли ти відчуваєш таке перше дорослішання. Що це може означати для тебе в цей період? Втрата роботи або зміна кар'єри, кінець стосунків, які тягнулись, почуття «я взагалі цим живу чи просто виживаю», страх, тиск, але водночас шанс почати жити по-справжньому. Це таке <laughs> повернення, яке, мабуть, багато хто відчуває. Це таке внутрішнє пробудження. Не всі витримують, багато хто тікає з роботи, з стосунків або там в алкоголь, в розваги і так далі. Але якщо прийняти цей виклик, може створити базу для справжнього зростання. Ще це називають квантовим скачком. Бо насправді Сатурн – це не ворог, це наш мудрий вчитель, який приходить не карати, а допомогти нам збудувати життя, яке витримає час.